Ви тримаєте у руках звичайний камінь, нагріваєте його над багаттям. Через кілька годин з каменю витікає блискуча рідина, яка застигає у щось міцне, ковке, таке, що можна загострити краще за будь-який кремінь. Цей момент змінив людську історію назавжди. Але як первісні люди, які не знали хімії, не мали термометрів, не розуміли природу речовини, як вони зробили це відкриття? Археологія та експериментальна металургія дають відповіді, і вони дивовижніші за будь-які легенди. Метал не завжди потрібно було плавити. Природна самородна мідь існує у чистому вигляді у певних регіонах: Великі озера Північної Америки, Кіпр, Анатолія, Кавказ. Люди знаходили блискучі зелені камінці та виявляли, що вони м'які, ковкі, не ламаються, як кремінь. Найдавніші мідні артефакти датуються десятим тисячоліттям до нашої ери. Стоянка Чайоню у Туреччині дала намистини з природної міді віком 11 тисяч років. Це була холодна обробка, ковка без нагрівання. Люди розуміли, що цей матеріал інший, особливий, але природна мідь рідкісна. Більшість міді у природі існує у вигляді руд: малахіт, азурит, мідні карбонати яскраво-зеленого та синього кольору, красиві каміння, які збирали для прикрас. Археологи знаходять малахітові намистини на неолітичних стоянках по всьому Близькому Сходу. Ключове питання: як люди виявили, що нагрівання цих зелених камінців дає метал? Найімовірніша гіпотеза – випадковість у контексті використання вогнища. Неолітичні вогнища досягали температур 800-900 градусів Цельсія, особливо якщо використовували деревне вугілля та створювали тягу. Малахіт має низьку температуру відновлення – близько 700 градусів. Якщо малахітове намисто впало у гаряче вогнище з вугіллям, через кілька годин з каменя виділився б металевий мідний шарик. Хтось помітив, спробував повторити, експериментував, розумів, що певні зелені камені дають блискучий матеріал при тривалому нагріванні з вугіллям. Свідома металургія почалась близько 6 тисяч років тому на Близькому Сході. Археологічні знахідки показують поступовий розвиток технології. Тель-Магзалія у Сербії, стоянка віком 7 тисяч років, дала докази примітивної мідної металургії. Печі були простими ямами у землі, обкладеними камінням. Температура недостатня для повного плавлення, але достатня для відновлення малахіту до губчастої міді. Повне плавлення міді потребує температури 1085 градусів. Примітивні печі це не досягали. Натомість виходила губчаста маса металу, змішана зі шлаком. Її потрібно було багаторазово нагрівати та кувати, вибиваючи домішки.
Підпишіться на канал, щоб дізнатись більше про технологічні революції в історії. Розвиток технології печей критичний. Температура залежить від кількох факторів: паливо, подача повітря, ізоляція. Деревне вугілля горить гарячіше за дрова, до 1200 градусів у правильних умовах. Подача повітря збільшує інтенсивність горіння. Міхи з'являються у археологічному записі близько 5000 років тому. Шкіряні мішки з трубкою, які качали руками, подаючи повітря до вогню. Це революція. Температура у печі зростає на сотні градусів, повне плавлення стає можливим. Тиглі, керамічні посудини для плавлення руди, археологи знаходять на стоянках четвертого тисячоліття до нашої ери. Руду подрібнювали, змішували з деревним вугіллям, клали у тигель, ставили у піч, качали міхами. Через кілька годин тигель містив рідкий метал та шлак зверху. Метал виливали у форми. Перші металеві знаряддя були мідними. Мідь м'яка, легко кується, не ламається. Але вона має критичну ваду, недостатньо тверда для багатьох застосувань. Мідне лезо швидко тупиться, мідна сокира згинається при рубанні дерева. Для прикрас, посуду, простих інструментів підходить, для зброї, важких робочих інструментів – ні. Археологічні знахідки показують цікавий патерн. Халколіт – мідно-кам'яний вік. Люди мали мідь, але продовжували використовувати кам'яні знаряддя для більшості робіт. Мідь була престижною, рідкісною, використовувалась вибірково. Експериментальна археологія підтверджує. Дослідники виготовили копії мідних знарядь та порівняли з кам'яними. Кремінева сокира ефективніша за мідну для рубання дерева. Обсидіанове лезо гостріше за мідне і довше тримає заточення. Але мідь має переваги. Її можна переплавити. Зламане знаряддя стає сировиною для нового. Камінь непоправний. Мідь можна лити у складні форми. Камінь треба довго обробляти відщеплюванням. Економіка міді цікава, вона стимулювала торгівлю. Мідні руди зосереджені у певних регіонах. Кіпр був основним джерелом для Середземномор'я. Назва острова походить від латинського «купрум» – мідь. Анатолія, Кавказ, пізніше Іберія – регіони з багатими покладами. Суспільства без місцевих руд імпортували мідь. Археологи простежують мідні вироби за хімічним складом. Домішки вказують на конкретні рудники. Торгові мережі четвертого тисячоліття простягались на сотні кілометрів. Найважливіше металургійне відкриття древності – бронза. Сплав міді з оловом, який твердіший, міцніший, кращий для знарядь та зброї. Як люди виявили, що додавання олова покращує мідь? Найімовірніше випадково. Олов'яна руда – касситерит.
Іноді зустрічається разом з мідною. Плавлення змішаних руд давало сплав з кращими властивостями, але усвідомлене виробництво бронзи вимагало розуміння. Каситерит виглядає як чорний або коричневий камінь, не схожий на мідну руду. Хтось експериментував, додаючи різні речовини до міді, виявив, що певний тип каміння покращує результат. Перша бронза з'являється близько 5000 років тому у Месопотамії та Анатолії. Спочатку вміст олова нерегулярний 3-5%. Пізніше металурги виявили оптимальну пропорцію – близько 10% олова дає найкращі властивості. Бронзовий вік офіційно починається близько 3200 років до нашої ери. Бронза стає основним матеріалом для зброї, інструментів, предметів розкоші: мечі, списи, сокири, долота, дзеркала – все виробляється з бронзи. Проблема бронзи – олово рідкісніше за мідь. Основні джерела знаходились у Афганістані, Корнуоллі, у Британії, можливо, у Іберії. Торгові шляхи стали критичними. Олово везли за тисячі кілометрів. Контроль над джерелами олова означав геополітичну владу. Колапс бронзового віку близько 1200 років до нашої ери частково пояснюється порушенням торгівлі оловом. Цивілізації залежали від імпорту. Війни, пірати, міграції народів моря перервали торгові маршрути. Без олова неможливо виробляти бронзу. Економіки занепали. Залізо плавиться при 1538 градусах. Це на 500 градусів вище міді. Примітивні печі не досягали такої температури. Тому залізний вік почався пізніше за мідний та бронзовий, хоча залізних руд у природі набагато більше. Люди знали залізо тисячоліттями, але тільки метеоритне. Метеоритне залізо практично чисте, вже металеве, не потребує плавлення. Єгипетський фараон Тутанхамон, похований 3300 років тому, мав кинджал з метеоритного заліза. Хімічний аналіз підтвердив високий вміст нікелю, характерний для метеоритів. Але метеоритне залізо надрідкісне. Реальна залізна металургія вимагала технології плавлення залізних руд. Хетти у Анатолії близько 3600 років тому розробили першу технологію отримання заліза з руди, але це не було повне плавлення, замість цього процес прямого відновлення. Залізну руду, магнетит, гематит подрібнювали, змішували з деревним вугіллям, нагрівали у печі з інтенсивною подачею повітря. Температура досягала 1200 градусів, недостатньо для плавлення, але достатньо для хімічного відновлення оксиду.
заліза до металевого заліза. Результат – губчаста залізна маса, крихка, змішана з домішками. Її нагрівали багаторазово, кували, вибиваючи шлак, ущільнюючи структуру. Процес трудомісткий, але працював. Поставте лайк, якщо ці технології вас вражають. Хети тримали технологію в секреті століттями. Залізо було рідкісним, дорожчим за золото. Листи між близькосхідними правителями згадують залізо як надзвичайно цінний подарунок. Колапс хетської держави близько 1200 років до нашої ери розсіяв металургів. Технологія поширилась. До 1000 року до нашої ери залізна металургія існувала від Іберії до Індії. Чисте залізо м'яке, як мідь. Його перевага – доступність руди, але якість не набагато краща за бронзу. Революція прийшла з відкриттям вуглецевого заліза, сталі. Під час тривалого нагрівання заліза з деревним вугіллям вуглець дифундує у метал. Навіть невеликий вміст вуглецю, менше 2%, радикально змінює властивості. Сталь твердіша, міцніша, тримає заточення довше. Але технологія була капризною. Занадто мало вуглецю, залізо залишається м'яким. Занадто багато стає крихким чавуном. Оптимальний вміст близько 1% досягався тільки досвідом та інтуїцією. Ранні металурги не розуміли хімію, але розуміли процес емпірично. Вони знали, що тривале нагрівання з вугіллям покращує залізо, знали, що гартування, швидке охолодження гарячого металу у воді робить його твердішим, знали, що відпускання, повторне нагрівання до помірної температури зменшує крихкість. Дамаська сталь, легендарний матеріал середньовіччя, вироблявся складним процесом багаторазового складання та кування сталі. Це створювало шарувату структуру, видиму як хвилясті патерни на клинку. Мечі були гострі, гнучкі, міцні. Японська катана використовувала подібну технологію. Різні типи сталі, тверда для леза, м'яка для серцевини, складались у композитну структуру. Процес вимагав майстерності, що передавалась поколіннями. Китайці близько 2500 років тому розробили технологію, яку Європа відкрила тільки у середньовіччі – доменні печі для повного плавлення заліза. Китайські доменні печі були високими, до 10 метрів, з товстими стінками для ізоляції. Потужні міхи, пізніше гідравлічні, подавали постійний потік повітря. Температура досягала 1500 градусів і вище. При такій температурі залізо повністю плавиться, поглинає велику кількість вуглецю з вугілля 4-5%, перетворюючись на чавун. Чавун має низьку температуру плавлення 1200 градусів, його легко лити у форми.
Чавун крихкий для мечів, але чудовий для литих виробів. Плуги, котли, архітектурні елементи, пізніше гармати – все це виробляли з чавуну. Китай масово виробляв чавун, коли Європа досі робила кувальне залізо невеликими партіями. Європейські доменні печі з'явились у XIV столітті. Це дало можливість масового виробництва заліза. Аграрна революція – залізні плуги для важких ґрунтів, військова революція – масове виробництво гармат та ядер, індустріальна революція – залізні машини, мости, рейки. Розвиток металургії тісно корелює з розвитком складних суспільств. Це не випадково. Металургія вимагала та стимулювала певні соціальні структури. Спеціалізація праці. Металург не може бути також фермером. Виробництво металу – повний робочий день, який вимагає досвіду, накопиченого роками. Суспільство має виробляти достатньо їжі, щоб годувати спеціалістів, які не займаються землеробством. Торгівля на далекій відстані, руди зосереджені географічно. Більшість регіонів не має і міді, і олова, і заліза місцево. Торгові мережі, караванні шляхи, морська торгівля необхідні для постачання сировини. Соціальна стратифікація. Метал дорогий, контроль над виробництвом дає владу. Правителі монополізують металургію, особливо зброї. Археологи знаходять багаті поховання з металевою зброєю та прикрасами, ознака еліти, яка контролювала металургійні ресурси. Військова перевага. Армія з бронзовою зброєю перемагає армію з кам'яною. Армія із залізною зброєю перемагає армію з бронзовою. Технологічна гонка озброєнь почалась тисячоліття тому. Шумери, перша цивілізація Месопотамії, розвинулись у мідний та ранній бронзовий вік. Єгипет піднявся завдяки контролю над мідними копальнями Синаю. Хетти домінували завдяки монополії на залізо. Ассирійці завоювали імперію з масовим виробництвом залізної зброї. Греція класичного періоду, Рим – залізні цивілізації. Їхні легіони, озброєні залізними мечами та списами, завойовували народи, які ще використовували бронзу або навіть камінь. Сучасні дослідники відтворюють древні металургійні процеси, щоб зрозуміти, як вони працювали. Це експериментальна археологія, наука через практику. Дослідники будують копії древніх печей, використовуючи ті самі матеріали та методи. Збирають мідну руду, малахіт з відомих древніх копалень, подрібнюють її кам'яними молотами, змішують з деревним вугіллям, нагрівають у реконструйованій печі, качаючи реконструйованими міхами. Результати показують: древні технології працювали, але були неефективними. Вихід металу низький та багато втрат у шлаку. Температура нестабільна, залежить від вітру, якості вугілля, ритму качання міхів.
Кожна плавка – ризик, що все піде не так. Експерименти з бронзою підтвердили: точна пропорція міді та олова критична. 10% олова оптимально для більшості застосувань, менше – недостатньо твердо, більше – надто крихко. Древні металурги знали це емпірично через століття проб та помилок. Відтворення залізної металургії показало, наскільки трудомісткий був процес. Десятки годин нагрівання, сотні ударів молота для вибивання шлаку, багаторазове повторення. 1 кілограм заліза вимагав кілограмів руди, багатьох кілограмів деревного вугілля, днів роботи кваліфікованого коваля. Металургія мала екологічні наслідки, які древні суспільства не передбачали. Виробництво металу вимагало величезних кількостей деревини для вугілля. Кіпр у бронзовому віці був покритий лісами. Тисячоліття мідної плавки вирубали більшість лісів. Острів перетворився на напівпустельний. Археологічні дані показують прогресуючу дефорестацію. Середземноморські цивілізації стикались з подібними проблемами. Греція, Італія, ліси зникали, частково через металургію, також через будівництво флоту та опалення. Це змінювало клімат, ерозію ґрунтів, доступність ресурсів. Китай під час династії Хань споживав деревне вугілля у величезних кількостях для залізної металургії. Ліси навколо металургійних центрів зникали. Пізніше Китай перейшов на кам'яне вугілля, раніше за Європу на 1000 років, частково через вичерпання лісів. Європа середньовіччя стикнулась з енергетичною кризою XVI століття. Металургія, скляроби, пивоварі, домашні господарства – всі споживали деревину, ліси відступали, дрова дорожчали. Перехід на кам'яне вугілля був економічною необхідністю, яка стимулювала індустріальну революцію. Середньовічні та ранні сучасні металурги не розуміли хімію, але мали складні теорії. Алхімія, попередник хімії, намагалась зрозуміти та контролювати трансформації матерії. Алхіміки вірили, що всі метали складаються з ртуті та сірки у різних пропорціях. Золото – досконалий баланс, інші метали – недосконалі форми. Теоретично змінюючи пропорції, можна трансмутувати свинець у золото. Це помилкова теорія, але вона стимулювала експерименти. Алхіміки нагрівали, змішували, дистилювали метали та мінерали. Більшість експериментів провалились, але деякі дали корисні результати: нові сплави, пігменти, хімічні речовини. Арабські алхіміки середньовіччя зробили значні відкриття. Джабір ібн Хайян описав процеси дистиляції, кристалізації, класифікував речовини. Ар-Разі розрізняв мінеральні, рослинні та тваринні речовини. Європейські алхіміки Ренесансу, шукаючи філософський камінь, випадково відкривали реальні хімічні процеси. Агрікола у XVI столітті написав «De re metallica» – перший систематичний опис гірничої справи та металургії з ілюстраціями печей, інструментів, процесів. Сучасна хімія виникла у 17-18 століттях, коли вчені відкинули алхімічну містику і зосередились на вимірюваних повторюваних експериментах. Лавуазьє у XVIII столітті довів, що горіння – це окислення, не вивільнення флогістону. Дальтон розробив атомну теорію, Менделєєв створив періодичну таблицю. Нарешті люди зрозуміли, що вони робили тисячоліттями: відновлення оксидів металів до елементарних металів, сплавлення різних елементів, зміна кристалічної структури через температурні обробки. Від першого мідного намиста 11 тисяч років тому до сучасних суперсплавів металургія трансформувала людську цивілізацію більше за будь-яку іншу технологію. Метал дав інструменти, які дозволили аграрну революцію. Залізний плуг обробляє важкі ґрунти, недоступні дерев'яному. Продуктивність сільського господарства зросла, населення збільшилось. Метал дав зброю, яка визначала історію. Бронзові мечі, залізні списи, сталеві клинки, пізніше гармати, гвинтівки, танки, літаки. Кожна епоха озброєнь базувалась на металургійних інноваціях. Метал дав інфраструктуру. Залізні рейки та паровози створили транспортну революцію XIX століття. Сталеві мости з'єднали континенти, залізобетон дав хмарочоси, алюміній дав авіацію. Сучасна цивілізація неможлива без металургії. Ваш смартфон містить десятки різних металів: мідь у проводах, літій у батареї, рідкісноземельні елементи у екрані та динаміках, автомобілі, будівлі, електромережі, водопроводи – все залежить від металів. Але ми часто забуваємо, як це почалось. Хтось тисячоліття тому помітив, що зелений камінь, кинутий у вогнище, дає щось блискуче. Експериментував, повторював, навчився контролювати процес, передав знання іншим, без розуміння хімії, без термометрів, без наукового методу, тільки спостереження, експеримент, інтуїція. Покоління за поколінням накопичували знання. Від природної міді до бронзи, від губчастого заліза до сталі, від ручного кування до доменних печей. Це не була лінійна прогресія. Знання втрачались, відкривались заново, поширювались торговими шляхами.
Крались через шпигунство, монополізувались владою. Колапси цивілізацій означали втрату технологій, нові цивілізації перевідкривали або успадковували. Але загальний тренд незмінний: від каменю до металу, від простого до складного, від рідкісного до повсюдного. Метал став продовженням людської руки, розширенням людських можливостей, основою всього, що ми створили.